Слово для привітання має голова Надвірнянської районної федерації,
Федерації, під керівництвом якого
сьогодні він провів свій перший фінальний кубок. Тарас Максимович Пушкар.
Дякую. Я переживав так само, як і ви, бо дійсно це перший мій кубковий такий турнір. Я хочу подякувати першим ділом, як завжди, владі. Дякую за підтримку голові адміністрації району, дякую голові районної ради, дякую депутатам району, дякую всім головам селищних рад. Тому що кожна копієчка докупи і зробила нам таке велике свято. Я хочу подякувати суддям, які, на мій погляд, справилися зі своїм завданням, я їм дуже дякую. Так само хочу подякувати глядачам, які підтримали свою команду. Ясно, що виграли сильніші. Я знаю, що команда Берегець просто, коли захоче, вона майже все виграє. Хіба не повезе. А за команду Зелена, ну це у нас така була темна конячка, і Іван ще недооцінив. І я їх привітаю так само з першим кубком. Це є кубок перший їхній, перший мій в районі. Дуже дякую.